Роберт Бернс «Моє серце верховині». Моє серце верховині і душа моя, моя дума верховині соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце верховині, де б не був я сам. Будь здорова, верховино, любий рідний край, честі й славу, батьківщино, вольність розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі й сніги, прощавайте темні звори й світлі луги, прощавайте пущі й дикі й тіняві гаї, прощавайте буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце верховині і душа моя, моя дума верховині соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце верховині, де б не був я сам.
Вільям Шекспір, сонет сто шістнадцять. Не буду я чинити перешкоди єднанні двох сердець. То не любов, що е, розцвіта залежно від нагоди і на віддаленні засяє знов. Любов над бурі зведений маяк, е, що кораблям шле промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє навесні стихії. Любов не блазень у руках часу, що тне серпом свої троянди свіжі, і щік і уст незайману красу той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав.
Генріх Гейне, Лорелей. Не знаю, що стало зо мною, сумує серце моє. Мені ні сну, ні спокою казка стара не дає. Повітря свіже смеркає, привільний Рейн затих. Вечірній промінь грає ген на шпилях гірських. Незнана красуня на кручі сидить в самоті, упали на шати блискучі коси її золоті. Із золота гребінь має, і косу розчісує ним, і дикої пісні співає, неспіваної ніким. В човні рибалку в цю пору проймає нестерпний біль. Він дивиться тільки вгору, не бачить ні скель, ні хвиль. Зникають в потоці бурхливім і човен, і хлопець з очей. І все це своїм співом зробила Лорелей.
Шарль Бодлер. Відповідність.
Природа – храм живий, де символів ліси спостерігають нас і наші всі маршрути. Ми ходимо, й не раз вдається чути підмурків та колон неясні голоси. Всі барви й кольори, всі аромати й тони зливаються в могуть єдиного єства і зрівноважують їх виміри права взаємного зв'язку невидимі закони. Є свіжі запахи, немов дітей тіла, є ніжні, як гобой, звитяжні молодечі, розпусні, щедрі, злі, липучі, як смола, як ладан і бензой, як амбра й мушмула, що опановують усі безмежні речі, в них захват розуму, в них відчуттям хвала.
Джордж Байрон. Мій дух як ніч. Мій дух як ніч. О, грай скоріш, я ще вчуваю арфи глас. Нехай воркує жалібніш і тішить слух в останній час. Як ще надія в серці спить, її розбудить віщий спів. Як є сльоза, вона збіжить, поки мій мозок не згорів. Але суворо й смутно грай, додай жалю в свій перший звук. Молю тебе, заплакать дай, бо розпадеться серце з мук. Воно в собі терпить давно, давно вже в ньому вщерть образ. Як не поможе спів, воно од мук тяжких порветься враз.
Ліна Костенко. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не зцінюйте коштовне, не загубіться у юрбі. Не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі. Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня. Згадайте в поспіху вагона невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам. В епоху спорту і синтетики людей велика ряснота, нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.